Готуючись до нового періоду вегетації, збираю все необхідне для пророщування насіння в домашніх умовах. Я беру мій каталог насіння, мій план саду, мою стартову станцію і, найголовніше, мою вихідну суміш насіння. Якщо ви робили це раніше, у вас, ймовірно, є кілька сумішей, які ви пробували, можливо, навіть улюблена, про яку ви знаєте, що добре працює. Але обрану вами суміш можна регулювати залежно від видів рослин, які ви вирощуєте. Отже, що входить у рецепт хорошої суміші для проростання насіння? І що потрібно враховувати, починаючи посів і змінюючи власну суміш під незнайомі рослини? Хіба ви не можете використовувати суміш для заливки? Читайте далі, щоб дізнатися, як зробити власну суміш для пророщування насіння своїми руками. Що потрібно для хорошої суміші? Хороша суміш для пророщування насіння – це не те ж саме, що ґрунт або суміш для горщиків. Ґрунт для горщиків не такий дрібний, як суміш для пророщування насіння. Хороша суміш для проростання насіння має більш дрібні частинки, щоб сприяти росту коренів і підтримувати вологість рослин, що проростають. Ґрунт для горщиків часто також містить добрива. Суміш для пророщування насіння може не містити їх, оскільки кожне насіння містить усі необхідні для проростання поживні речовини. Це не означає, що вони також не можуть містити добрива, особливо якщо ваша власна вихідна суміш підтримуватиме рослину, поки не прийде час висаджувати її в землю. Хоча існує багато непов'язаних із ґрунтом причин, чому ваше насіння не проростає, інколи виною цьому є суміш для пророщування насіння. Він може бути занадто брудним або занадто грубим і так далі. Залежно від того, коли і що ви хочете проростити, вам може знадобитися трохи відкоригувати суміш. Отже, перш ніж почати вирощувати розсаду, давайте обговоримо пару основних варіантів початкової суміші, які може зробити кожен, хто має доступ до місцевих садових центрів. Основні вихідні суміші. Існує багато різних рецептів, і всі вони претендують на найкращу суміш для пророщування насіння. Однак ви можете використовувати підручні матеріали. Припустимо, у вас вже є мішок готової стартової суміші, але ви починаєте вирощувати те, що довго збережеться в стартовій тарі. Ви можете просто доповнити свою суміш, додавши трохи більше поживних речовин. Наприклад, восьмиквартовий мішок початкової суміші для насіння, змішаний приблизно з половиною кварти відливків черв'яків і щіпкою азоміту, повинен мати достатню кількість поживних речовин, щоб підтримувати рослини протягом деякого часу.
Більшість високоякісних сумішей для заливки містять багато грубого матеріалу. Однак ви можете протерти деякі з ваших улюблених сумішей для заливки крізь сито та видалити більші шматки, залишивши у вас ідеально придатну для роботи початкову суміш. Рецепти домашньої суміші для пророщування насіння. Але що, якщо ви хочете зробити власну домашню суміш для пророщування насіння? Є два різні рецепти хорошої базової початкової суміші, якими ми поділимося з вами. Основна домашня безторф'яна суміш для пророщування насіння – Epic Starter – одна частина кокосової койри плюс одна частина пемзи або перліту плюс одна частина компосту. Ця частина може містити до половини об'єму відливок черв'яків, плюс щіпка азоміту. Основна домашня суміш для пророщування насіння торфу складається з однієї частини торфяного моху, однієї частини перліту або пемзи, однієї частини компосту. Знову ж таки, ця частина може містити до половини об'єму черв'якових відливок, плюс щіпка азоміту. Ці вихідні суміші не тільки чудово підходять для пророщування насіння, але й недорогі. Усі елементи легко змішуються, і кожна частина відіграє певну роль. У вашій суміші ідеальною метою є одна третина інгредієнтів, що утримують вологу, наприклад, кокосова койра або торф'яний мох. Одна третина дренажних інгредієнтів, таких як пемза або перліт. Одна третина наповнювачів, таких як компост, або інгредієнтів для родючості, таких як відливки черв'яків. Будь-який із типів рецептів початкової суміші, які ми перерахували вище, є варіаціями рецепту початкової суміші без ґрунту. Пророщення насіння в цих сумішах дасть здорові рослини, посадити насіння в них легко, і їх можна легко пересадити пізніше у більші контейнери. Що робити, якщо вам потрібна органічна суміш для пророщування насіння? Це трохи складніше, оскільки це означає, що вам потрібно знайти інгредієнти з рейтингом Амри, щоб включити їх у свої суміші. Але це точно неможливо зробити, якщо це ваші переваги. Добавки до суміші для пророщування насіння. Деякі режими пророщування розсади та насіння можуть вимагати коригування вашої домашньої суміші для пророщування насіння. Для пророщування насіння, яке згодом буде висаджено в ґрунт для горщиків, а не в садову землю, потрібні поживні речовини, які ви не отримаєте з безґрунтових сумішей. Давайте обговоримо деякі потенційні добавки до вашої домашньої суміші для пророщування насіння, які допоможуть рослинам виростити в суміші для горщиків, а не в садовому ґрунті. Кокосова койра.
Кокосова койра – це все, що знаходиться між шкаралупою та зовнішнім покриттям кокосової лушпиння, оброблене та підготовлене до вирощування. Кокосові таблетки використовують для вирощування розсади, особливо на гідропоніці. В даному випадку немає саморобної суміші для пророщування насіння, тільки таблетки кокосової койри. Його також можна додавати до вихідних сумішей для підвищення вологості. Як правило, це поновлюваний ресурс, хоча він проходить через багато етапів переробки, що може мати екологічні наслідки. Кокосова койра також нейтральна для комах через її інтенсивну обробку, тоді як традиційні ґрунтові суміші або суміші для пророщування насіння можуть не бути такими. Хоча таблетки кокосової койри чудово підходять для вирощування на гідропоніці, вони нейтральні та не містять поживних речовин для тривалого росту. Вони сприяють утриманню вологи, але швидко стікають і часто потребують поповнення. Торф'яний мох сфагнум. Ми обговорювали торф'яний мох як основний інгредієнт для вашої власної формули домашнього насіння. Але чи знаєте ви, що добавки з торфяного моху діють подібно до кокосової койри? Матеріал надходить з торф'яних боліт, де мохи розкладаються за відсутності повітря. Результатом є високоабсорбуючий матеріал, який не ущільнюється з часом. Він додає трохи додаткової кислотності сумішам для горщиків, що робить його чудовим для чорниці або камелії, будь-якої рослини, яка любить рости на кислому ґрунті. Він стерильний і вільний від патогенів або насіння бур'янів, які можуть містити інші середовища. Але добрий торф важко знайти. Як і койра, вона не містить додаткових поживних речовин, які сприятимуть тривалому росту рослин. Це вимагає лужних добавок, якщо ви робите суміш для рослин, які не люблять кислі ґрунти. Нарешті, він повільно відновлюється на болоті і не є найкращим вибором для садівників, які хочуть використовувати екологічно чисті матеріали. Виливки черв'ячні. Виливки черв'яків – це кали черв'яків, прості та прості. Вони продаються в мішках або додаються до суміші для вермікомпосту. Іноді відливки черв'яків являють собою чисті глистяні кали, а іноді вони супроводжуються матеріалами, присутніми в бункері для біогумусу. В останньому випадку вони містять компостовану підстилку від черв'яків і залишки їжі. Для сумішей для пророщування насіння кращими є чисті відливки черв'яків, оскільки вони більш нейтральні, ніж матеріал, який зараз розкладається. Оскільки хробаки поглинули речовину та виділили її, вона не спалить рослини чи ніжну розсаду.
Вони містять різноманітні корисні мікроби, корисні в ситуаціях тривалого вирощування. Вони підвищують продуктивність рослин і захищають ґрунт від хвороб. Вам знадобиться інший вміст поживних речовин у вашій домашній суміші насіння, тому що відливки черв'яків не містять тонни поживних речовин. Вони також не стимулюють ріст коренів, що може бути тим, що вам потрібно в домашній суміші насіння. Не використовуйте більше 1/5 відливок у своїй суміші для розсади чи горщиків, оскільки це може заболочити ґрунт і зробити його надто водоутримуючим. Виливки можуть утримувати воду, що в 10 разів перевищує власну вагу. Кров'яне борошно. Кров'яне борошно – це інертний порошок, виготовлений із висушеної крові тварин. Це чудова поправка до ґрунту з високим вмістом азоту. Азот підтримує здоровий ріст коренів і листя. Кров'яне борошно також покращує структуру ґрунту з часом, що робить його чудовим доповненням до звичайного ґрунту для горщиків або залишків суміші. Вона робить помітну різницю у створених садах, роблячи їх більш пишними, і вона може зробити те саме в лотку для насіння. Це дешева добавка, яку можна знайти у вашому місцевому садовому центрі або в інтернеті. Оскільки кров'яне борошно багате азотом, його надмірна кількість перешкоджатиме розвитку плодів і квітів. Це також приваблює комах і ссавців, які можуть відчути запах крові та прийти перевірити вашу розсаду, якщо її залишити без нагляду. Кісткове борошно. Кісткове борошно – це дрібнозернистий порошок, виготовлений із кісткових субпродуктів боєнь. Забезпечує фосфором рослини в горщиках або суміші для розсади. Кісткове борошно використовується для стимуляції плодоношення і цвітіння, а також розвитку кореневої системи, необхідної при пересадці розсади. Це також забезпечує стійкість рослин до шкідників і сприяє здоровому росту. Це борошно не може бути єдиним доповненням до середовища для вирощування, оскільки воно забезпечує лише 1/3 НПК, а саме П. Вирощувати рослини з кістковим порошком – це чудово, але для розщеплення їжі потрібен час. Як і кров'яне борошно, воно може приваблювати шкідників і менш ефективно на лужних ґрунтах. Пір'яна мука. Пір'яна мука також забезпечує розсаду і дорослі рослини азотом. Це мелене пір'я, взяте з домашньої птиці, обробленої на їжу. Цей дрібний порошок чудово підходить для стимулювання росту зеленої рослинності та стимулювання анаеробного тепла, що сприяє розкладанню компосту. Це також покращує якість ґрунту з часом. Єдиним недоліком використання пір'я для початку розсади є те, що воно може перевантажити суміш азотом. Крім того, вони можуть бути отримані з регіону, де існують хвороби, що вражають свійську птицю. Різні добавки.
Якщо ви вирощуєте помідори або перець, ви можете знайти спеціальні добрива для рослин, які допоможуть вам виростити розсаду. Добриво для томатів є звичайним і містить велику кількість повільно вивільнюваного фосфору, який сприяє утворенню квітів і плодів. Борошно з ламінарії є чудовим доповненням до плодоносних рослин для покращення смаку вашого врожаю та збільшення виробництва квітів і фруктів. Це також допомагає продовжити термін зберігання деяких овочів. Азоміт – це чудовий спосіб додати до ґрунту мікроелементи. Цей кам'яний пил додає трохи додаткової стимуляції вашим рослинам. Діатомова земля використовується в насіннєвих сумішах для запобігання м'яким шкідникам, оскільки силікатна структура розрізає їхні тіла та спричиняє зневоднення. Це також допомагає зменшити поширення грибкових захворювань, які виникають під час контакту з грибковими комарами, оскільки комахи гинуть діатомітовою землею. Якщо ви працюєте з гідропонікою, ви знайомі з органічними та синтетичними добривами, які надходять у рідку форму для забезпечення рослин поживними речовинами. Їх також можна додавати в ґрунт. Садовий вар є чудовим доповненням до сумішей, які містять багато кислоти, оскільки він підвищує pH будь-якого середовища, до якого його додають. Його часто додають до рідного ґрунту з піщаним або мулистим і кислим вмістом. Інші аксесуари для пророщування насіння. Тепер, коли ми обговорили найкращу безґрунтову суміш для початкового посіву, ми поговоримо про підготовку до посадки насіння. Зберіть матеріали для посадки насіння в приміщенні, необхідну кількість насіння, початкові контейнери, більші горщики з дренажними отворами, теплий килимок для розсади та освітлення для вирощування, якщо ви вирощуєте в приміщенні. Якщо ви додаєте такі речі, як компост, просійте його через сито розміром 1/8 дюйма, щоб переконатися, що немає грудок і суміш легка та пухка. Великі частинки блокують проростання деяких насіння та перешкоджають здоровому росту коренів. Подумайте про типи горщиків для закваски, які ви б хотіли використовувати. Торф'яні контейнери дозволяють посадити весь контейнер у ґрунт, захищаючи коріння від удару торфяного моху.